Привіт, дорогі друзі, ще раз. <clears throat> Херсонська область, лівий берег. Друзі, ми разом. Ми вас обіймаємо серцем усіх, кожного, кожного з вас. Хто живе на лівому березі, зараз окупованому, хто виїхав на українські території або за кордоном, ми вам передаємо привіт. Одне, одне серцебиття. Ми разом. Все буде обов'язково добре, все переживемо. Друзі, обіймаю вам, обіймаємо всіх серцем, бажаємо міцного здоров'я і мирного неба. Лівий берег, як завжди, дивимося по містам і селам на ближні дні. Сьогодні сімнадцяте листопада, дивимося на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року інформацію по лівому березі і по містам і селам лівий берег. Окупований, на жаль, на жаль, на жаль, зараз саме так. <clears throat> Давайте спитаємо інформацію загальну для лівого берега, що там у вас може бути на наступні дні. Загальна інформація для всього лівого берега Херсонської області. І, і, іде інформація. Ну що, друзі, ви поки в окупації, і дуже жінки переживають і бояться. Переживають і бояться за своїх дітей, за якісь повідомлення, за якісь м, щось там прописують, ваш, інформація якась іде про ваших дітей. І жінки цього дуже-дуже бояться за своїх діток, за цю інформацію, яка приходить. Друзі, значить, будьте сильними, у вас є якісь м, друзі, які вам допоможуть, у вас шанси оформити якісь документи, щось змінити. І ще у вас можуть бути, крім, крім того, що ви там знаходитесь, дуже хтось, дуже хтось одинокий. Ще можуть бути проблеми з освітленням і зв'язком. Порада для вас, для всіх. Не сумувати. Те, що вам пропонують, не завжди сприймати. То, то може бути якась пастка для вас, ви можете бути жертвою якихось пропозицій. Не завжди восприймати все зразу і все серйозно. Є деякий час, якийсь, бачите, время часу, треба потерпіти, виждати якийсь час, години, дні, щоб змінилася ситуація на краще. У вас там теж дуже складна військова ситуація, дуже жорстоко, дуже воєнна. І остання карта миру, карта завершення ситуації, дуже обнадійлива. Дуже прошу, дуже прошу вас, <clears throat> дуже прошу вас по карті мира, вам попередження, все вирішуйте мирним путем, мирними енергіями. І Будуть такі обставини, будуть такі цілі, які вже при ваших каких-то усилиях обов'язково ви завершите, не сумуйте. Все буде як на краще для вас. І тепер по містам і селам на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Для вас іде інформація, друзі. Дивимося. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Так, Велика Лепетиха, дуже-дуже безпощадна тут. Буде дуже складна ситуація. Готуйтеся до якихось змін, готуйтесь вистояти в якихось дуже складних обставинах. Но ситуація напряжена буде, максимально напряжена в ці дні. Стосовно переміщення транспорта, теж будьте обережні максимально. Горностаївка. Горностаївка час, час планів кудись виїхати, кудись переїхати, час дороги. По фінансовим оборотам, по фінансам ви поставлені в какой-то перед вибором і дуже напряженным вибором. Можна сказати, вибор у вас невелик. Чогось прийшла така інформація. Рубанівка. Дуже чекайте добрих новин і то дуже великого такого гарного шансу щось вирішити, на якісь зміни. Дуже будуть доречні зміни, Каїри, мирне населення. Той, хто раніше був в путі в дорогі постійно, зараз буде якийсь, якась передишка, якесь переосмислення і остановка. Мирне населення, той, хто був раніше в движенні, зараз якийсь час треба выжидательна позиція і на одному місці, не, не движення. Можливо, щось з вашим транспортом зв'язано. Це були Каїри, Любімовка. Житло людей може пострадати. Дуже несподівано. Вам порада якусь інформацію не розповідати стосовно житла, стосовно дорослих дітей. Каховка. Буде повідомлення про якусь допомогу, про якісь виплати, про якісь покупки, куплі-продажі. Каховка. Це для якоїсь жінки, якась співпраця, якесь сотрудничество. Будуть добрі новини, а по безпеці Каховка.
Дорога, транспорт, предприятие, небезпека. Запрошуйте, будь ласка, ангела-охоронця. Таврійськ. Буде прийнято рішення кудись їхати. Це рішення буде е, кимсь продиктовано. Вас під, вас підганяють прийняти такі рішення, кудись їхати, кудись перевозити. Це можуть бути і ваші і, і справи з вашими дітьми. Нова Каховка. Захисники, військові, влада. Можуть бути якісь підписані дуже документи, дуже важливі і дуже несподівано негативного характеру. Влада, документи, і це дуже в негативному, в негативному ключі. Нова Каховка. З освітленням, зв'язком важка ситуація. Нова Каховка може бути дуже страшно. У військових можуть бути великі проблеми. І взаємодія з військовими також не приносить, приносить якісь конфліктні, конфліктні ситуації. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Іде інформація саме для вас по містам і селам. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Іде дуже багато повідомлень для молодих людей. Сприймається дуже важко. Можливо, люди будуть, вони будуть винуждені самоустранитися, от бути в одиночестві і виждати якусь, вижидати якийсь час. З освітленням, зв'язком також може бути тяжела ситуація. Кринки. Туди йде якась допомога. Возможно, оружие. Казачі Лагері. Зараз дуже добра година і добрі дні для того, щоб співпрацювати з кимось, співпраця. В Казачих Лагерях хтось дуже боїться влади і, доку-, і, і бумаг, документів, зв'язаних з владою. Буде така ситуація напряжена. Нова Маячка. Там, де люди молоді, там, де большой дорогостоящий об'єкт, можуть бути жертви, справи військові.
Олешки. Перевірки автомобільного транспорту, всіх, хто їде. Дуже багато е, напряжених ситуацій, зв'язаних з перевірками. Ювілейне. Мирне, нас- мирне населення поставлено перед вибором. Ви, по- ви захищаєте свої інтереси, тому що вибор означ- одно- однозначно несе якийсь негатив і може бути якусь фі- ну, обманну ситуацію, в обман, в обман і в ложь. Будьте, будь ласка, обережні, мирне населення, ангела-охоронця запрошуйте, будь ласка. Раденськ. Дуже добрі повідомлення і пропозиції. Сприймайте їх, будьте сильними, ситуація на вашій стороні. Великі Копані. Повідомлення для людей якихось професій. І за цих повідомлень ви дуже будете переживати. Дуже, дуже, дуже. Повідомлення це може бути і енергетичне повідомлення, інформаційне, а може бути і фіз... фізичне. Фізичне, вручать щось будуть, якісь повідомлення, буду, будуть люди дуже-дуже переживати за того. Гола Пристань, Кардашинка, Новозбур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Новозбур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Той, хто радів, сперечатися буде. Той, хто дружив, е, буде сваритися, буде щось доказувати. Дуже багато е, іде енергії накопительного, ха- накопительно великих конфліктів. Той, хто дружив, сваритися буде і дуже сильно. Якісь е, дуже такі справи незакриті, сумні. Важка ситуація для Голої Пристані. Кардашинка. Ос- Обмеження якихось фінансових справ і передвижений, транспортних средств, обмеження перевірки. Якась складна ситуація дуже на лівому березі. Що там у вас? Нова Збур'ївка. Дуже сумно. Військові обмеження.
Ситуація для мирного населення дуже-дуже тяжелая. Чулаківка. Ви вже не розумієте м, ці військові конфлікти, ви не розумієте, як правильно, ви, не, м, вас, ви можете бути в каком-то конфлікті, в каком-то недорозумінні, в каких-то ілюзіях. Тільки ангел-охоронець вам допоможе пережити ці тяжелі дні. Брилівка. Брилівка, хтось буде їхати по справам, по роботі, збирайтеся. Ви були перед вибором, прийняли остаточний вибір. Тут, тут ситуація у вас на ці два дня не, непогана. Бехтери. Щось вам пропозиції якісь приходять чоловікам в ваш дім, на вашій території, для молодих, справи військові. Захищайте свої інтереси. Асканія Нова. Може бути зруйнована як- якась споруда, де знаходиться навчання, образ... е, навчання, освіта, медицина, е, транспортний узіл, транспорт, машини. Чомусь небезпечно. Дивимося далі, друзі. Яка йде інформація по містам і селам на лівий берег Херсонської області окупований? Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Для якоїсь жінки будуть повідомлення від людини військової. Е, Будуть м, п- п- підня- підняти справи як- яко, якоїсь фінансово, фінансової тематики. Бойтесь обмана, бойтесь, такі, бойтесь таких предложений і все перевіряйте. Стосовно заробітків, стосовно каких-то фінансових операцій, е, будь ласка, ви можете затягнути в какую-то обманну, обманну таку е, мах- е, фінансову махінацію. Будьте обережні, Лазурна.
Хто то раніше весело жив, за- зараз призадумається, ситуація змінюється, е, ідуть військові енергії, і це не на, не на спокій. Скадовськ. Після де- деяких с- тривог, волнений, проверок, конфліктів хтось буде приймати рішення, Скадовський район, е, переміщатися, щось перевозити, можливо, кудись на временно, временно поїхати. Не, не по добру, не по здорову приймаються такі рішення. Скадовський район. Будуть зміни, е, с- с- зміни у пра- с- співпраця, праця, там, де жінка працювала, е, буде якісь перевірки, негатив, якісь повідомлення. Неспо- Неспокійно на Скадовськ- Скадовський район, неспокійно. Можливо, і військова тематика буде дуже неспокійною. Каланчак. Обмеження, перевірки, неспокій, розчарування і сльози. Можуть бути проблеми у військових. Чаплинка. Мирне населення дуже обмежене. Е, В Чаплинці тяжела ситуація і для людей мирних також. Дуже тяжела ситуація. Дуже великий страх. Новотроїцька. Дуже великі скандали, перевірки, ви не не можете знайти вихід із ситуації. І ва- вам выиграть время нужно. Новотроїцька з машинами, з автомобілями. Можливо, будуть на учення, на учення когось привлекать. Вместе прям з автомобілями, для чогось надо. І вам порада якусь ситуацію, ну, утаить, не сказати. Генічеськ. І- Генічеський район. Будете собиратися по справам, по роботі, десь їхати. Ви вже давно це планували. Дороги. Дороги благоприятные. Несподівано ви, у вас така ситуація, о, що ви все, все можете зараз для якогось чоловіка йде інформація. Генічеськ, безпека. Ви знаєте, тяжела ситуація може бути для ваших діток. Чому? Сімейні справи. Генічеськ, будьте внимательны, бізнес-проекти, жилье, можуть бути якісь несправедливі купля-продажі, какие-то сделки и оформления. Будьте внимательны.
Будьте сильними, тому що можуть бути якісь підсилювати на вас, прийняти рішення. От вас принимайте решения, давление такое, принимайте рішення якісь стосовно жилья, землі. От що ви повинні робити? Захищ... Приймати рішення, але в своїх, які стосуються саме ваших інтересів. Захищати свої інтереси. Нижні Сірогози. Поставлені ви перед вибором, там, де ви як жертва ситуації. Это оформление документів. На жаль, в цій ситуації ви як жертва. Ви як жертва, поставлені перед вибором в оформленні якихось бумаг. Все буде добре, через деякий час все проясниться. І останнє Іванівка і район. Вам ідуть пропозиції дуже добрі, вирішальні і від влади. Якщо вам щось не подобається, захистіть свої інтереси, у вас все вийде. Що ще сьогодні? Опасайтесь мужчину середнього віку, який може вам і вас, вам путать і пудрить мозги і пропонувати недостойні і нечесні пропозиції. Це чоловік середнього віку. І це Іванівка і район. І тепер для всіх вас лівий берег Херсонської області, які, на, на жаль, живете зараз і знаходитесь в окупації. Порада для мирного населення. Загальна для всіх. Дайте пораду для лівого берега Херсонської області. Діяти швидко, не, не, без сумнівів. Така сама порада, як і для правого берега. Допомагайте один одному, складайте якісь договори, приймайте допомогу, яку вам предлагають. І девіз дружимо, любимо, віримо, одинаковий для всіх. Допомагаємо один одному. І третя карта, яка показана, карта Верховної Жриці, карта для жінки. Будьте мудрой, енергетично наповненою, умійте хранити тайни і свої, і чужі. І обов'язково ростіть енергетично і духовно, будьте сильними, моліться за мирне небо, за мирне життя і за справедливе рішення завершення цієї війни. Обіймаю вас усіх серцем, бажаю вам доброго здоров'я і доброго настрою, і всім нам мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. Не забувайте лайки і коментарі. Чекаю від вас.